У нас сформувалось поняття про дисципліну як про жорсткі якісь правила, рамки, які варто дотримуватись для того, щоб отримати якийсь успіх, кращий дохід, кращу зовнішність, там, форму тіла і так далі. Ці правила, дисципліна, вона завжди у нас асоціюється з жорсткими рамками, такими правилами. Це щось складне, що варто виконувати, аби отримати винагороду за це. І вся проблема дисципліни в тому, чому люди от шукають правила, секрети, читають книжки, шукають відео і так далі, щоб дізнатись секрети цієї дисципліни. Для чого? Для того, щоб навчитись її дотримуватись. Да? Вся проблема дисципліни, що її важко тримати. Зараз я пропоную вам подивитись на це питання з іншого боку і зробити цей процес для себе більш простим, легким. І подумати про те, що не обов'язково <laughs> робити щось складне, йти через страждання, аби отримати бажане. Отже, всі ми хочемо дисципліну тільки для одного, для того, щоб отримати успіх в чомусь, в якійсь сфері свого життя. І насправді дисципліна – це не про дотримання жорстких правил. Дисципліна – це не робити зайве. Те, що тобі не приносить, те, що для тебе неефективне, те, що не веде тебе до бажаного. От у тебе є в певній сфері якийсь бажаний результат, який ти хочеш отримати. І замість того, аби примушувати себе, заставляти себе виконувати щось тобі небажане, щось тобі важке, складне, я пропоную піти простим шляхом. Робити лише те ефективне, що веде тебе до успішного результату. І саме от, якщо ви хочете навчитись дисципліні, вам варто спочатку почати з прибирання, прибрати зайве. Те, що вас відволікає, те, що вас знесилює, забирає ваш час, вашу енергію. Коли ви прибираєте зайве, ви починаєте робити мало, але дуже ефективно, і це вас рухає до вашого бажаного. Я хочу, щоб ще раз ви записали це, або зробіть зараз скріншот і просто подумайте. Дисципліна – це не робити зайве, те, що вас відволікає, те, що не веде вас швидко до бажаного. Дисципліна – це не виконувати якісь правила. Правила зазвичай чиї, чужі. Все, що ви знаєте про дисципліну, всі відео, поради і так далі, вони однакові, тому що вони взяті з одних і тих самих книжок, від одних і тих самих людей. Але ці правила, вони їхні. Це саме тих успішних людей, які написали для вас книжки, це для них правила, але не для вас. Я пропоную вам створити свої правила. І головний тут буде критерій, що їх не потрібно страждати. Взагалі було б прикольно вам зробити ревізію всього свого життя, якщо ви це не робите регулярно, зробити всю ревізію. Давайте з цього почнемо. Прибрати все зайве. Прибрати зайві якісь підписки на якісь канали, прибрати зайві там соцмережі чи телеграм-канали, прибрати зайві контакти, прибрати взагалі фізично те, що вас оточує, зайве те, що вас відволікає, прибрати зайвих людей, які відволікають вас, які просто забирають енергію. Вони не просувають вас до кращого, до вашого успіху, вони вас не розуміють. Просто прибрати, мінімізувати з ними спілкування або взагалі відмовитись від такого спілкування, якщо це дійсно вас знесилює. І далі прибрати також дії, які вас не ведуть до вашого бажаного, але забирають дуже багато сил, енергії. Якщо ви про це подумаєте, то виявиться, що 80% всього, що ви робите за день, воно просто веде вас в нікуди. Воно не дає вам нічого кращого, скажімо так. Вам потрібно залишити, це поступовий процес. Давайте без фанатизму. Це не в один день робиться, це поступовий процес. Від того, що вам найлегше зараз прибрати, до більш, далі поглиблюватись, поглиблюватись туди. Зараз просто варто відмовитись від того, від чого вам легко відмовитись. Відмовитись, наприклад, від тих самих якихось підписок на якісь канали, які ви просто переглядаєте за звичкою. Це просто забирає ваш час і тим самим відволікає вас від вас, від вашого життя. Отже, крок номер один – це прибирання. Прибрати все зайве по такому критерію. Якщо якісь люди, да, спілкування, якісь дії, якісь звички, якісь місця, в які ви відвідуєте, якщо це дає вам якусь вигоду, вам це вигідно робити. Для того, щоб отримати задоволення, для того, щоб отримати знання, для того, щоб підвищити дохід, для того, щоб покращити самопочуття. Якщо це для вас вигідно, це вас покращує в якихось аспектах, значить ви це залишаєте. Все, що просто з'їдає вашу енергію або дарує вам роздратування, якісь негативні емоції і так далі, це все потрібно прибрати. І далі сфокусуватись на тому, чого ви насправді хочете, куди ви рухаєтесь, яке ваше бажане, навіщо вам та дисципліна. І от коли у вас є щось бажане, те, що ви хочете, Ви не робите зайвих якихось рухів, не робите зайвих речей, неефективних, невигідних для вас. Ви починаєте робити лише те, що вас веде до того бажаного. І дисципліна там, вона добровільна. Розумієте? Ви робите щось, тому що ви це хочете, тому що ви це вибрали, а не тому, що десь в книжках написано. І це ваші особисті, персональні правила дисципліни, які вам хочеться виконувати, розумієте? Наприклад, візьмемо дуже таку стандартну ситуацію, да, стандартну пораду про вставати раніше, там о 5 ранку, щоб зробити за оці там перші хвилини свого пробудження зранку зробити якісь там важливі справи в плані медитації, там блокнотів і так далі. Якщо це поради чиїсь були, да, хтось це виконував, далі поділився, і це почало поширюватись скрізь, люди почали про це говорити. Чому це відбулося? Чому? Яка суть? Людина, яка вставала о 5 ранку і виконувала це для того, щоб досягти бажаного, це вона це вибрала, розумієте? Та успішна людина, яка про це говорила, вона це не на когось рівнялась, вона це зробила, бо вона так сама вирішила, сама для себе створила, бо відчула від цього кайф. І людина, яка вставала о 5 ранку і досягла успішного успіху, вона це вибрала, розумієте? Це не десь вона вичитала, ось що хочу, щоб ви усвідомили. І ви маєте самі для себе стати таким авторитетом і почати для себе створювати ці правила. Ну, взагалі, коли ви розчищаєте свій простір, да, свій інформаційний простір, ну, взагалі все повністю розчищати в своєму житті від зайвого, тоді у вас залишається така чистота, і вам дуже легко рухатись. Ви робите мало, отримуєте багато. Тому що кожна ваша дія, вона дуже ефективна, вона не розсіює вашу увагу. Тому що багато речей, я впевнена, що 80% ваших справ, якими ви зараз зайняті, якщо у вас є питання про дисципліну, вам це важко дається, значить в вашому житті 80% ваших дій, вони просто це метушня, вони нікуди вас не ведуть, вони от просто забирають вашу енергію, розумієте? Ви цю енергію втрачаєте, а далі вам потрібно щось, що буде її відновлювати. І ви просто, ну, як нікуди не рухаєтесь, розумієте? Давайте одразу приберемо, це варто було сказати ще на самому початку, отой кайф, да, коли ви отримуєте кайф від виконання якоїсь дисципліни.
<laughs> Це кайф такий, він гормональний і він дуже короткотривалий. Якщо ви починаєте виконувати якусь дисципліну, ви десь почули, побачили, прочитали, ви це виконуєте, ви отримуєте кайф, ви думаєте, о, клас! Оце саме та звичка, яка дасть мені успіх. Це дуже швидко проходить, і ви це знаєте. Це минає і залишається знову питання, а як мені тримати себе в якихось рамках? Ви цим задаєтесь, як мені себе туди в ті рамки помістити, щоб ось якісь правила виконувати, бо я ж хочу успіх. Пропоную перевернути це, перекрутити, подивитись з іншого боку. Коли ви робите те, що вам хочеться, коли ви йдете до свого, да, прибираєте зайве, залишається ваше бажане. У вас немає питань про дисципліну, ви просто робите, тому що ви це хочете. Якщо, наприклад, там є такі там відео про те, що от як там вести блог або знімати відео регулярно, які правила їм треба слідувати, тому що дисципліна, регулярність відео – це дуже важливо. Коли ви робите просто, що вам подобається, ви говорите про те, що вам подобається. У вас немає питань це робити. Ви просто це робите регулярно, постійно. Вас ніхто не змушує. Ви не себе поміщуєте в рамки, а ви самі для себе створюєте рамки, свої правила, і потім їм слідуєте. Вам дуже легко слідувати цим правилам. Там немає примушення. Ну, взагалі, і от зараз, в наш час, от сьогодні, в цей момент, дуже важливо усвідомити, що страждати не обов'язково. Ну, взагалі, страждати не потрібно. Можна не страждати і отримувати краще і бажане, розумієте? Тому дисципліна – це коли ви робите, рухаючись туди, куди ви хочете, да? Ви собі намітили якусь мету, якусь щось бажане отримати, і ви робите дії, мало, але ефективно ви робите дії, які вас туди ведуть. От і все. Це ваша дисципліна. І вона, ще раз повторюсь, не потребує примушення, напруження, от цього всього, що забирає вашу енергію. Якщо ви хочете розібратись в цьому процесі, ви хочете стати хазяїном свого життя, саме зробити порядок в своєму житті, розібратись в собі, в своєму житті, в своїх бажаннях і так далі, ви можете приєднатись до мого закритого каналу «Нові правила життя», де ви навчитеся, як це повернутися до себе, як це бути собою і опиратись на свої правила, створювати, ну, взагалі стати хазяїном свого життя. Отже, питання дисципліни, воно вирішується дуже швидко і легко, коли ви рухаєтесь до свого, да? Коли ви робите своє бажане, тоді у вас немає питання дисципліни, вам дуже легко все це робити. І такий підхід, він максимально вигідний, тому що Рухаючись ось саме так, по такій стратегії до свого, до бажаного, опираючись на себе, ви отримуєте ще додаткову енергію, натхнення, ви позбуваєтесь тривоги, напруги, ви позбуваєтесь якихось блоків в плані невпевненості і так далі. Це просто вигідно. Це найкращий, найшвидший спосіб реалізовувати своє. Отже, подумайте про це. Якщо вам потрібна в цьому допомога, можете мені просто написати. Ми з вами це обговоримо, поспілкуємось. І я вам просто рекомендую, да, подумати про це і поглянути на своє життя з іншого боку. Це не з вами щось не так, це не у вас проблеми з дисципліною, чи ви лінива людина. Ні. Все, знаєте, якщо ви не хочете виконувати якусь дисципліну, якщо вам це складно, це для вас правильно, розумієте? Це для вас краще. Тому що якби це було те, що вам потрібно, вам було б легко це виконувати, розумієте? А ось це примушення-змушення – це не найкращий шлях для вас. Тому якщо ви вважаєте себе лінивою людиною, недисциплінованою людиною, з вами все окей. Просто перегляньте свої думки, уявлення про дисципліну як таку.